Ну, що ми тут бачимо на Кримському мосту? Дійсно був підрив. А, дійсно, спочатку а, рух був призупинений на три години а, зранку, після він був відновлений. А от, але після цього, я так розумію, що ситуація а, ця не закінчилася. А, на, на цей е, Кримський міст в атаку пішли а, дрони. А, дрони, і а, дійсно, а, я так розумію, що а, тут, можливо, був взятий інший тактичний прийом. Він заключається в тому, що а, значить, перші дрони, вони пробивають прохід в бонових загородженнях, а інші дрони вже, можливо, з більшою вибух... кількістю вибухівки шляхом контактного підриву підходять к опорам, ну і їх якимось чином намагаються пошкодити, знищити. І це дуже серйозний такий е, черговий, е, скажімо, е, черговий дзвінок до окупаційних властей Криму.